Привіт, друзі! Ви на нашому каналі KubaY Design. Хочемо показати наш ще один проект. Це буде машинка чотири на чотири. Ми вже багато що в ній зробили. Зараз будемо показувати, що зробили, що це за взагалі за авто. Це такий відносно ексклюзив. Це п'ятдесят п'ята машинка, дві тисячі шостий рік. Лімітована версія. Тут видно. Там якась кількість певна їх була випущена. Зараз ми тут глянемо десь. Ну, тут вже трошки розбираємо салон. От тут такий шильдик є. Яка це вона по рахунку вісімдесят перша. В досить хорошому стані. Салон взагалі як новий, хоча біля двохсот тисяч пробігу. Вон яка карта видно. Ну, дуже в хорошій кондиції авто. Мотор АМГшний п'ятсот десять коней. Що вже ми зробили? Тут буде, в принципі, чотири на чотири машинка. Вже поставили колеса та резину. тридцять п'ять, тридцять п'ята резина тут. тридцять п'ять на дванадцять і п'ять. Така резина. Диски. Клієнт такі замовив. Були встановлені заводські, от такі стояли. І що ми вже по підвісці зробили? Ліфтанули її. Підняли кузов, так як машинка будується без порталів, тут кузов обов'язково треба піднімати, щоб висоту набрати авто таку. Ну і відповідно, е, от арки зараз заводські стоять, АМГшні, дванадцять з половиною сантиметрів. Треба нам набрати ширину двадцять п'ять сантиметрів. І за рахунок проставок і ширших дисків, оце все ми будемо робити. Тут в оригінальних Е Т диска п'ятдесят, а в цих Е Т тридцять п'ять. Але його все одно не хватає, щоб поставити широкі арки. Зараз я вам покажу, які будуть арки встановлені. Ну, машинка висока, вже дуже навіть висока. Тут до порогу, вон тут якщо міряти, п'ятдесят п'ять, е, сантиметрів. Тобто кліренс дуже піднявся. Будуть встановлені отакого типу арки. Це на іншу машину, це сірі, але такої от величини будуть арки. Також далі буде ще люстра встановлена, накладка на капот, і там далі вже по бажанню клієнта. Ну і в принципі рестайлінг, тут же ж п'ятдесят п'ятий бампер стоїть металевий, буде стояти від шістдесят третього авто бампер, тому що арки тільки під шістдесят третій, е, бампер має бути виріз. Е, зеркала зміняться, е, накладка на капот. Ще будемо вирішувати, клієнт буде вирішувати, чи в Брабусі ми його будемо робити, чи просто в АМГ, це вже так в процесі.
Так що, якщо хтось хоче побудувати собі таке авто, будь ласка, звертайтесь в компанію KubaY Design. Все, що зв'язано з G-класами, з геліками, з тюнінгом, ремонтом, сварочні роботи, ну будь-що. Механіка, мости, портали, ліфтовка, все робимо. У нас є виробництво і в Польщі, і в Україні. Найближчим часом будемо також ще в Штатах від-, відкривати. Так що слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь, буде далі багато цікавих відео і не тільки про геліки.